На всі ліки і вироби медичного призначення ціни зросли з 1 квітня, відповідно до закону, який має назву «Про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні».
Про що він говорить? Що на всі ліки і вироби медичного призначення вводиться НДС, нараховується НДС. Тобто виробник нараховує свої 7% на вироблену продукцію, дистриб'ютор нараховує свої 7% і аптека іще 7% НДС. Всі ці по 7%, тобто для кінцевого споживача ліки та вироби медичного призначення здорожчають на 21%.
У директора комунальної аптеки номер 24 виникає запитання, як же відпускати ліки для державних установ за бюджетні кошти, якщо на такі препарати не можна нараховувати НДС. А постачати наркотичні препарати для лікарні треба вже сьогодні.
Роз'яснення на сьогоднішній день немає. А як нам? У нас договори підписані, якби ми повинні їх виконувати. Тому я, як керівник фармацевтичного підприємства, як голова фармацевтичної асоціації, буду писати запити.
А з ліками дійсно є проблема, тому що ось у нас постачальник один із главних — це Альба. Тільки на 500 гривень змогли ліки купити. Зараз є проблема, це наркотичні засоби, які не можуть чекати, тому що все інше можна на листочки написати, все не купити. І також засоби для наркозу.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».